І ще одна новина, яка наробила великої галярми, це, власне, українці за кордоном і роль дипломатів, українських амбасадорів, українських посольств в реєстрації, я не знаю, там обліку військовозобов'язаних і якомусь сприянню їхнього повернення додому. Це взагалі як розуміти, як це відбуватиметься? Чи, чи зрозуміло прописано це в документі, аби зрозуміти суть?
Не зрозуміло, вони просто написали, що закордонні дипломатичні установи України сприяють поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час. Тобто, що це взагалі таке і який цей порядок, вони конкретно не прописали, ну тому що, звісно, це теж доволі таки проблематично знайти людину в іншій країні і якось сприяти поверненню, тому що дієвих механізмів у консула взагалі-то немає.